Виглядає так, наче Путін, давайте говорити, пітерський пацан, забив стрілку, на яку сам і не приїхав. Чому? Навіщо тоді він таку велику заяву робив і робив такий вигляд, наче він хоче реально досягти якогось припинення вогню, перемир'я?
Я скажу так: страх, пастка, перевірка і затягування. Тепер поясню. Страх. Страх Путіна взагалі полетіти літаком, тому він відправив якусь там другосортну делегацію, яку не шкода втратити навіть на старому літаку. Ми ж знаємо, що навіть літак не дали нормальний, тому що якщо, ну, впаде, то впаде, нічого страшного, як то кажуть, напевно, на їхню думку. Друге, залякування з боку фактично Путіна до нас і наших міжнародних партнерів, що він нібито зовсім не хоче розмовляти. Це ж його стандартна поведінка, коли він завжди запізнюється на будь-які зустрічі. Завжди. От він таким чином показує свою владу, і тут це затягування зустрічі фактично відповідає якраз цій тенденції його поведінки. Наступна річ це приниження, яке навіть можна назвати, тому що послати таку делегацію заступників, якихось керівників департаментів на зустріч з нашими міністрами, на зустріч з Марко Рубіо, це нонсенс. Це ще раз демонстрація, що або Путіну нема на кого опиратися, або демонстрація, що він несерйозно сприймає навіть американців. Але після розмов з Трампом фактично це підштовхне Трампа до серйозніших дій. Нам це якраз то на руку, в принципі, загалом. Ну, затягування ми вже обсудили, але тепер по факту. Путін не прилетів, Зеленський полетів до Албанії на відповідний збір політичних сил. І Трамп не збирається, хоча сказав, якщо раптом що, я тут поруч можу перелетіти. Тим більше, можливо, навіть новим літаком за 400 мільйонів доларів, які йому подарували з Катару, але ще не прийняв. Було б добре, щоб нам, схоже, якісь подарували.